Дня або вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. Не планувала сьогодні знімати відео, так як приготувала отаку красу. Пончики дуже м'які, дуже смачні. Так що, якщо хтось скористається моїм рецептом, буду дуже задоволена. Так, слухайте, таке тісто прекрасне просто, що це неможливо не зняти і не показати. Швиденько розкажу, бо не знімала те, що як замішувала. Я розпишу там в інфобоксі під відео або на відео рецептуру. Тут достатньо все просто, тісто таке плюс-мінус класичне для випікання пончиків. Тут дріжджі, мука, маргарин, у мене спред, маргарин або вершкове масло можна, сіль, ванільний цукор, цукор. Я замішувала тісто в комбайні. От таке воно пухнате. Ну, у кого є терпіння багато, можете замішувати руками, також все добре буде. Далі у мене вистоювалося 1,5 години. От таке тістечко. Тепер потрібно його розкачати. Можна одним пластом, можна розділити навпіл. Розкачати завтовшки десь 1 см. Тому що такі пончики у нас мають бути товстенькі. Вони ще підростуть. Так, тісто розкатала і вже воно не встигла розкатати, як воно вже піднімається прямо в мене за руками, то швиденько треба вирізати. Я трохи притрушу мукою, щоб легше вирубки робити. Я буду вирізати склянкою, тут діаметр у мене 9 см. Можна 7, чуть менше, у кого форма є, ще ліпше буде. І відразу от такою кришечкою від пластикової склянки тісто відставляю. Далі з цих шматочків також скомпоную один пончик чи два. Ну, ви зрозуміли, отаким чином Повністю буду вирізати всі пончики. Так як тісто швидко піднімається, як я вже сказала, я поставила вже сковорідку, налила олії. Олії таку кількість, щоб пончики плавали при смаженні. Так, печемо на середньому вогні. У мене плита до дев'ятки, я печу на 6. Для економії олії взяла таку маленьку сковорідку. Олія у мене нагрілася. Пончики виросли вже до велетенських розмірів. Треба класти в сковорідку швидше. От такі уже трохи так поправлю, розтягну. Скільки у мене тут поміститься? Два. Думаю, ще і третій. Так, дивимося, пройшло небагато часу. Уже пора їх перевертати. І вони от такі от хорошого такого красивого кольору. Не чорні, не горілі. І височенні. Витягати буду на паперові серветки. Так от я вистелила. Думаю, цей вже, мабуть, йому вистачить. Отакі пухляші. Так, друга партія. Давайте спробуємо. Я як вже спекла їх, кожен поки ще теплі, обкачала в цукровій пудрі. І от такі ось м'які, вже вихолонули, ароматні, такі от прямо ватяні, вата-вата. Всередині смакота смакотенна. Правда, є один мінус: дуже ситні і дуже-дуже калорійні. Так що треба бути дуже обережним, щоб не навернути пончиків декілька і не додати собі калорій. Обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на канал, яким довіряєте, і також на мій канал. Ми ще з вами побачимось. Пока-пока.